Возлюблені брати та сестри, як бачите, ми знову вирушаємо від нашого храму, від великомученика та цілителя Пантелеймона міста Боярика. Вирушаємо, як завжди, з нашими вірними друзями, Сергієм рабом Божим. Вирушаємо з допомогою від вас, від нашого храму Пантелеймона до Донеччини та Харківщини. Знову будемо передавати допомогу всім нужденним, і в Святогірську лавру, і всім нужденним і в Торецьку, і в Торському, і в Лимані, і в Святогірську. І будемо передавати допомогу також Краматорську, Слов'янській, нашим Збройним силам, нашим друзям С С О, з спецназу, з розвідників. І вже з Сережею ми були, ви знаєте, і в Бахмуті, і, і в Авдіївці не раз. І знову від вас, від боярчан, від нашого храму святого великомученика Пантелеймона передаємо допомогу. Всім вам дуже дякую. Ми просимо допомогти нам ще раз, тому що, ви знаєте, тільки ми порахували, тільки у нас на паливо вийде п'ятдесят п'ять тисяч гривень. А ще от нам треба за, за вантаж ще одну швидку допомогу. Всім вам дуже дякуємо і просимо благословіння. Амінь. Спасі вас, Господи.